5 червня о 21:00.
Синє море аж до краю, аж до краю, аж до краю, що там далі, небо знає, небо знає, небо знає.
Дивовижна енергетика та справжня стіна звуку, яка подарує вам купу вражень. Гурт Go-A. Чекаємо на вас за адресою: місто Біла Церква, бульвар 50-річчя Перемоги, 47, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери «Підслухано в БЦ», сайт bclike.com. Медіапартнери телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи.com.ua. Кількість місць обмежено. Телефон для довідок 063 344 04 36, 067 269 98 82, 095 931 36 10.